Бюджетний Samsung A десять на тридцять два гігабайти, ціна півтори тисячі гривень. По корпусу має ось такі потертості, на роботу ніяк не впливають. Так, повністю телефон непоганий по стану, мікророз'єм на зарядку, е, також має роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану нюансів серйозних немає, є легкі потертості, але незначні. Можу, до речі, за додаткову плату поклеїти захисне скло. Е, Зараз покажу всю інформацію, повністю чистий, без різних аккаунтів смартфон. Е, Galaxy A десять на одинадцятому Android. По пам'яті він має е, два гігабайти оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Е, По камері. Ось така тут камера. Простенька камера, простенький смартфон. Е, В комплекті йде зарядний шнур мікро, коробочка та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Е, Якщо бажаєте замовити цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.